Збігнев Бжезінський. Велика шахівниця. Автор цієї книги Збігнев Бжезінський, виходець з Польщі, був радником ще президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Більше тридцяти років визначав основні засади зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Помер в дві тисячі сімнадцятому році у віці вісімдесят дев'ять років. Книга «Велика шахівниця» – це підручник з найновішої історії світу кінця ХХ століття. Цінна ця книга і зараз, бо не змінились основ-, основні діючі сили світової політики. Дійсно, що головне? Такий великий світ, багато людей, безліч країн. Як тут розібратись? Автор каже нам, що основна проблема другої половини ХХ століття – це протиборство між двома наддержавами – Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом. Наддержава – це держава, дії якої впливають на весь світ. Після розпаду ес ер ес ер в дев'яносто першому році залишились тільки Сполучені Штати Америки. Кінець ХХ століття і початок двадцять першого століття дав можливість Сполученим Штатам Америки змінювати світ так, як їм потрібно. Посадовці Сполучених Штатів Америки говорять, що завдання їхнє – бути справедливим, але суворим учителем для інших країн. Ну, ми залишимо на совісті цих посадовців таке, такий вираз, але те, що ду-, це те, що думають Сполучені Штати Америки. Зверта-, звертаючись до історії, автор каже, що в давньому світі відзначаються три найбільші країни. Це Римська імперія, Монгольська імперія і Китайська імперія. Для існування імперії необхідні якісь передумови. Автор наголошує, що це мають бути переваги якісь у держави – технічні, культурні і військові. Наявність таких переваг дає можливість створити імперію, тобто коло держав, які підкоряються в своїй внутрішній і зовнішній політиці. Автор підкреслює, що у всіх імперій спільне одне – їх розквіт відбувається в період територіального розширення. Наш навіть можна сказати, що територіальне, територіальні завоювання – це сенс і спосіб існування імперії. Припинити завоювання – починається загнивання і розпад.
І хоча всі імперії формуються однаково, в подальшому загнивання і розпад йде у всіх по-різному. Наприклад, Римська імперія. Римська імперія створилась з бажання панувати в Середземноморському басейні над всіми країнами, що там знаходяться. Були створені потужні військові сили, держава мала технічні досягнення, культурні і використовувала їх для своєї територіальної експансії. Вони завоювали всю територію Середземномор'я, тобто всі країни, що знаходяться на берегах Середземного моря, пішли до берегів Чорного моря на територію навіть сучасної України. І тут виявилось, що все, що вони створили, система доріг, морських шляхів, культурні, технічні, військові досягнення їм стали вроді як і не дуже вже й потрібні. Почався застой і загнивання, зупинились культурний і технічний розвиток, громадяни Римської імперії втратили інтерес до військової служби, і прийшов час, коли орди варварів прийшли в Рим, зруйнували Рим, вбили всіх, кого хотіли, пограбували, і ще багато років з мішками золота за спиною бродили по, по Римській імперії, по, по остаткам Римської імперії, доїдаючи, допиваючи, що було від цієї країни. Що тут скажеш? Тільки залишились культурні деякі спогади, легенди і руїни величних будівель. Більше нічого. До речі, про проблеми, які виникали в Римській імперії в період максимуму завоювань, дуже гарно написано в книжці Булгакова «Мастер і Маргарита». Там інша сюжетна лінія, але питання, які стояли перед Римською державою, дуже гарно теж показані. Друга наддержава – це Монгольська імперія. Вона існувала перш за все завдяки військовому компоненту. Вони намагались не чіпати місцеві релігії, швидко встановлювали контакт з місцевою владою, видавали так звані пайцзи, це золота пластинка у вигляді сучасної візитної карти з вибитим там якимось зображенням якоїсь, якоїсь тварини. Ця пластина давала право царювати на даній території, на якійсь там. І обов'язок був один – робіть, що хочете, але щорічно привозьте данину.
І ніхто не міг протистояти монгольській навалі. Сам спосіб життя монголів був такий, що вони вели кочовий військовий спосіб життя. Рухались вони з країни в країну. Вони захопили і Середню Азію, вони захопили Руські князівства всі, і дійшли до Польщі, і тільки поляки зуміли дати, дати відсіч. Поляки звернули увагу на деяку слабкість військову монголів і з'ясували, що в них є переваги, які допоможуть їм перемогти. Що саме? Ну, як рухається орда? Тисячу вершників з мечами і стрілами, і луками. Позаді тисячу цих підвод, в кожного воїна своя підвода, там складений домашній скарб, на підводі сидять малі діти, жінка і старші діти, і раби йдуть поряд, тут же прив'язані тварини домашні, і так вони пройшли трошки, стали. Тварини їдять траву, значить, монголи вечерюють, відпочивають. Поляки зрозуміли, що в монгольській армії дуже маленька е, здатність рухатись. А воїни їхні їздять на цих монгольських лошадях, мохнатих маленьких лошадях. Подивіться на коні Пржевальського в зоопарку. Маленька, невибаглива, дуже винослива тваринка, але рухається вона потихеньку. А поляки їздили вже на сучасних, високих, струнких конях, в яких була швидкість набагато вища. І тому було прийнято рішення воювати з монголами не шляхом там якихось генеральних битв, а шляхом знищення оцих орд. Орда від орди йшла на, на відстань двадцять, тридцять, сорок кілометрів, тому що ж треба пасти тварин і треба грабити населення, щоб мати що їсти. От поляки і застосували свій спосіб. Іде ця орда, їй спереду виїжджає, так відволікаючий загін. Монголи на своїх конях виїжджають наперед, щоб захистити обоз. Справа ще один загін вискакує демонстраційний, демонструє, що він нападає. Всі остатки по, е, монгольських цих воїнів зміща, зміщуються, допустимо, вправо, щоб захистити обоз. В цей час зліва, де ніхто їх не бачить, вискакує основна ударна сила. Врубаються вони в цей обоз і починають, починають рубати шаблями жінок, дітей, рабів, тварин, все підряд. Все підряд. Підпалюючи ці підводи, І рубають так до тих пір, поки не вертаються монголи, щоб захистити своїх. Тоді поляки тікають і чекають слідучого дня, щоб знов нанести підходящий удар. Два, три, чотири таких удари, і тисяча монгольських воїнів е, втрачає боєздатність. Бо в нього немає ні запасу стріл, які були на підводі, ні одежі, ні меча запасного, в нього немає нічого. Ні їжі, ні сім'ї, ні дружини, нічого. І монголи зрозуміли, що їм треба тікати. Вони повернулись, вернулись туди, в сторону Каспійського моря і Казахстану. Там організували декілька держав, орди так звані. Ну, Золота Орда, про яку ми всі знаємо, це тільки одна з багатьох, причому не сама велика. двісті років вони ще жили, беручи подать з захоплених країн, а коли їм перестали платити, вони тихо померли і щезли в історії, мов би їх і не було. Китай до сімнадцятого сторіччя був дуже сильно роздроблений, але на протязі ста років він об'єднався військовим шляхом. Країни, ці всі феодальні утворення воювали між собою, поки не створили єдину державу. Але в них була інша біда. Хоч вони створили систему доріг, систему управління, поштовий зв'язок, який передавав накази, торгові шляхи охороняли вони, але ж вони вважали себе Піднебесною імперією, а всі кругом варвари. Вони самі вступили в самоізоляцію, і за рахунок цього, коли через двісті років приплили до Китаю європейські купці, виявилось, що Китай задрипана, відстала країна технічно, культурно і військово. Нічого вони не могли зробити. І це був такий культурний шок, що імперія китайська, яка існувала декілька століть, вона теж розпалась. Потім прийшов час англійської, голландської, іспанської, німецької, російської імперії. Потім і вони всі порозпадались, кожна від своєї причини. Останньою розпадається Російська імперія. У двадцятому сторіччі було два акта розпаду – тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік і тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому від Росії від'єдналась Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща. Правда, потім три прибалтійські держави вони військову силу завоювали. А в дев'яносто першому році чотирнадцять із п'ятнадцяти республік Радянського Союзу втікли і осталась Росія одна. Росія перестала бути світовою наддержавою і залишилася просто регіональною державою великою. Про двадцять перше сторіччя ми поговоримо у моєму наступному відео. Зараз же прошу підпис-, вас всіх підписатися, щоб ви не пропустили мої наступні відео про сучасну політику і про велику шахівницю, яку розказує нам Збігнев Бжезінський. Дякую всім за увагу.